Вітаю, чотирнадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ, у студії Євген Коптєв. Внаслідок ракетного удару у Кривому Розі загинули десять людей. Одна особа досі перебуває під завалами. двадцять вісім поранені, з них дванадцять шпиталізували до лікарень у середньому, важкому і вкрай важкому стані. чотирнадцятого червня у Кривому Розі оголосили День жалоби. Нагадаю, російські окупанти вночі атакували місто шістьма ракетами. Було п'ять влучань. Одне із них по житловій п'ятиповерхівці. Хронологія подій від журналістів дніпро ТВ.
Канонада вибухів пролунала у місті о пів на четверту. З'явилась інформація, росіяни вдарили по багатоповерхівці. З'являються перші кадри з місця влучання. Будинок охоплений полум'ям і потрощені поруч автівки. Жителі повибігали з дому, в чому були, встигли схопити тільки документи та воду.
Быстро и выскочили, чтобы мы успели свои только сумки, чтобы были раньше приготовлены, две бутылки воды и все, выскочили на улицу. Сразу взрыв, вспышка была.
Нічого не бачила, тому що все в пилі, в диму, я в стеклі, а воно другий раз щось бахнуло, третій, я не можу піднятися, воно далі на мене сипеться.
Надзвичайники приборкують полум'я. Вогонь охопив сімсот квадратних метрів з першого по п'ятий поверхи. З-під завалів витягають жертву. двадцять п'ять людей дістали поранення.
З них десять важких і троє вкрай важких. І сім, ймовірно, знаходяться під завалами. Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням.
Місто атакували шістьма ракетами. Було п'ять місць влучань. Жодна з локацій не мала стосунку до військової сфери. Це були продуктові склади, приватне автомобільне підприємства, житловий будинок.
Є зруйнована господарська споруда. Також пошкодження є і в рятувальному підрозділі. На всіх місцях наразі працюють відповідні служби. Наслідки цієї цинічної атаки уточнюються.
На місцях влучань працюють поліцейські, фіксують черговий воєнний злочин Російської Федерації. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством.
Унаслідок обстрілу у Кривому Розі без енергоживлення залишилися три шахти, у яких були заблоковані кілька десятків людей. Пізніше усіх вивели на поверхню, повідомляє Міненерго. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю Криворізької ТЕЦ. Є відключення магістральних мереж на Дніпропетровщині. Наразі частину енергетики вже змогли заживити. В області без світла залишаються шість тисяч абонентів.
Продовжуємо випуск. Завербували, аби вивідати інформацію про контрнаступ. На Дніпропетровщині Ес Бе У затримала ще одного агента еф ес бе. Його завданням було збирати інформацію про військові полігони і тренувальні центри зе ес у в районах Дніпра, Кам'янського та Новомосковська. Зрадник намагався встановити кількість особового складу та військової техніки. За кожне виконане завдання він отримував грошову винагороду на банківську картку. Ворожим поплічником виявився сорокадворічний місцевий житель. Чоловік неодноразово писав антиукраїнські коментарі в одному із прокремлівських телеграм-каналів. Представники ворожої спецслужби завербували його дистанційно і надавали оперативний псевдонім «Геральт». Наразі кремлівський агент під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Медики Дніпра докладають неймовірних зусиль, аби рятувати поранених воїнів. До нас доправляють бійців із фронту та постраждалих цивільних. Більшість має складні мінно-вибухові поранення. Тут з ними працює команда кваліфікованих лікарів, котрі готові робити усе, щоб рятувати захисників. Із медиками та пораненими військовими спілкувалася і наша знімальна група.
Сергій – військовослужбовець. Разом з побратимами він боронив Донеччину, де й отримав поранення.
І я чую, що по мені починає під бронежилетом все текти. Кажу, хлопці, є рана. Яка то ж нема нічого, а тут же пластини, тут одна спереді, одна взаді. А іменно тут нема. Там тільки шлейка і турнікети наложені. І воно пробило мені через турнікет. І я чую, що все тече, я таку руку засуваю кров. Я дуже злякався, бо думав, шию пробило.
Побратими надали першу допомогу, а потім евакуювали в тил. Зараз чоловіку дістали уламки міни, і він знаходиться на лікуванні. А це В'ячеслав. Він доброволець і теж боронив Донеччину. При виході на штурм чоловік потрапив на розтяжку.
Розрив гранати, більше п'ятдесяти осколків зараз мені знаходиться.
Чоловік розказує, що після лікування налаштований повернутися до своїх бойових товаришів.
Звичайно, що треба поставити себе повністю на ноги і повертатися, допомагати побратимам, тому що є таке поняття, як бойове злагодження, команда.
Лікарі кажуть, що подібні погляди майже у всіх бійців.
В основному всі бійці, вони, одне питання у них – це коли, коли назад, як довго ми, на, ми тут.
З початку повномасштабної війни у лікарів немає вихідних, допомогу захисникам надають цілодобово.
Різноманітна допомога надається. Це в основному бійці к нам поступають з вогнепальними осколками поранення нижніх, верхніх кінцівок, черевної порожнини, грудної клітини. Тому всіх їх лікуємо і по можливості достаємо ці осколки.
Лікарі готові допомагати нашим воїнам, допоки це буде необхідно.
Краса навкруги. Дніпровська водійка Наталя Силка працює на міських маршрутах майже п'ятнадцять років. Жінка завжди намагається прикрасити власне робоче місце, аби і самій було приємно, і пасажирам настрій підняти. В салоні її автобусу розквітають троянди і навіть пурхають метелики. Розповідь про креативну кермувальницю далі.
Водійка автобусу Наталя Силка працює на міських маршрутах вже близько п'ятнадцяти років. Каже, кермування транспортом – її хобі. При цьому вона намагається не лише перевозити пасажирів з точки А в точку Б, а й подарувати людям гарний настрій. Тому вона прикрасила салон святковим декором. Особливу зацікавленість прикраси в салоні викликають у дітей.
Люблю ездить. <laughs> Как бы м, пошла работать диспетчером, потом начала м, потихоньку вот это, получила права. Люблю ездить, поэтому и получилось, что пошла на маршрут работать. Хотела работать на такси сначала там, или куда-нибудь за город на каком-нибудь грузовичке. А м, товарищи говорят: зачем у тебя вот есть, э, садись <laughs> и работаешь себе на автобусе. Детям нравится, наклейки разные, бабочки. И дети заместо того, чтобы плакать в салоне, они едут, считают бабочек, рассматривают салон и нравится. Вот. И некоторые люди говорят, что мы в остановку свою проехали из-за того, что ваших бабочек считали.
Наталя не збирається змінювати улюблену професію та продовжуватиме радувати пасажирів прикрасами в салоні автобусу.
Нове пішохідне дорожнє покриття. На вулиці Святослава Хороброго комунальники ремонтують тротуар. Коли завершать роботи, знають наші журналісти.
Півкілометра нового тротуарного покриття. На вулиці Святослава Хороброго комунальники ремонтують пішохідну зону.
До Троицкого рынка. Это ноги можно было только поломать и по грязи по колено. А это все, что делается, все к лучшему. Работа есть, хорошо, люди заняты, война идет, время тяжелое, но в то же время для людей что-то делается.
Робота складна та потребує уваги. Комунальники піклуються і про маломобільні верстви населення. Від вулиці Михайла Грушевського до вулиці Виконкомівської буде тактильна плитка та заниження бордюрного каменю.
Хорошо, воно буде тут лежать довго, <laughs> качественно делаем, як для себе. Вызываем погрузчик для вывоза мусора, де углубиться надо. Делаем отсыпку с ШПСом, стелим геотекстиль. Так же само все подготовку делаем. Людей работает семь-восемь человек.
З міського бюджету на ремонти автошляхів та тротуарів цього року виділили чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. За ці кошти оновлять понад триста тисяч квадратних метрів покриття.
В цьому році ми дуже активно приймаємо участь і увагу приділяємо саме ремонту пішохідних зон, тобто де проходять містяни, такі подібні Роботи у нас ще виконуються на вулиці Національної гвардії, то там вже на етапі завершення робіт. Також буде ще в центральній частині міста, ще буде декілька об'єктів розпочато влітку. А так, взагалі, де ми завжди, де ми виконуємо поточний середній ремонт, ми завжди виконуємо роботи з ремонту не тільки дорожнього покриття, а й тротуарного.
Пройтись новим тротуаром на Святослава Хороброго дніпряни зможуть вже за півтора місяці.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Аварійні роботи тривають на кількох локаціях у мережах водопостачання. Через це тимчасово немає води за адресами, які на ваших екранах. Питну подадуть, щойно завершать усі роботи. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, за добу обробили п'ятдесят звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, стану доріг та тротуарів. Більшість виконали, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Поліція зафіксувала за добу одинадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сорок чотири про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито чотирнадцять злочинів. Про приємне. У Дніпрі на світ з'явилось двадцять сім немовлят, сімнадцять хлопчиків і десять дівчаток. Двох малюків народили переселенки. Вже через хвилину ми поспілкуємося із гостем у нашій студії. Не перемикайтесь. І далі у нашій студії спілкуємося з директором комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради Юрієм Гамазинським. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Юрію, сьогодні ви черговий по місту за завданням міського голови Бориса Філатова. Розкажіть, де були сьогодні і що саме бачили?
Перша локація – це був сквер Прибережний, а саме його прикраса – це центральний фонтан. От, фонтан працює справно у регламенті, е, має доглянутий стан.
Які його функціональні особливості? Скажіть, будь ласка, звідки до нього подається вода?
Вода до нього подається з центрального водоводу жилмасива «Перемога», вода подається питної якості. Заповнюється резервуар об'ємом сімсот кубічних метрів, і потім уже фонтан працює у автономному режимі.
Скільки насосів його живлять?
Його живлять п'ять основних насосів, два насоси фільтрувальні, а також п'ятдесят шість маленьких насосів на кожний струмень. Вони работають, вони працюють е, е, за, за програмою. Він програмується.
А скажіть, будь ласка, хто доглядає цей об'єкт і хто за нього відповідає?
За нього відповідає комунальне підприємство «Дніпроводоканал», доглядає персонал, слюсар-ремонтник, який доглядає насосне устаткування, а також слідкує за тим, щоб у чаші фонтана все було чисто.
А скажіть, чи попереджають відпочивальників і гостей міста про правила поведінки біля цього фонтану?
Так, усі би нагадати батькам, що безпека їх малюків – це їх зона відповідальності і треба за ним слідкувати.
Запитаю про другу локацію «Поріг Ревучий». Чи задоволені тим, що побачили сьогодні на чергуванні?
Так, я задоволений. Фонтан, ну, скажімо так, штучний водоспад е, теж працює у затвердженому графіку міською радою, тобто з восьмої до двадцятої години. Обладнання теж працює у штатному порядку.
Дозвольте запитати трошки докладніше про цей вражаючий об'єкт. Яка висота водоспаду і як він взагалі функціонує? Звідки бере воду, черпає?
Висота цього штучного водоспаду сімнадцять метрів, ширина двадцять метрів. Водою він живиться від трьох погружних насосів мощністю п'ятдесят п'ять кіловат. І також є у вечірній час підсвічування.
Скажіть, яким минулого року цей об'єкт не працював? Чи робили профілактику на об'єкті і зараз в якому він стані?
Так, на жаль, коли почались, почалось повномасштабне вторгнення, у двадцять другому році фонтан не працював, водоспад точніше, але це дало нам змогу провести роботи по укріпленню скелі від руйнуючої дії проточної води. І вже в двадцять третьому році, за дорученням міського голови, він був у травні місяці запущений в роботу.
А загалом на балансі Дніпроводоканалу скільки подібних об'єктів, скільки фонтанів взагалі?
Взагалі чотирнадцять фонтанів та бювет на проспекті Миру.
Які найбільші фонтани обслуговує Дніпроводоканал?
Це муза і білий лебідь, які є окрасою та візитівкою нашого міста.
Жителям Дніпра і мені особисто цікаво, який графік роботи у фонтанів, коли їх починають включати до роботи і коли, в які вечірні години відключають.
Графік роботи з восьмої до двадцятої. Усіх фонтанів, так.
Усіх фонтанів Дніпра. Скажіть, будь ласка, як часто жителі Дніпра або гості міста звертаються до Дніпроводоканалу стосовно роботи фонтанів і стосовно прилеглої території?
Ну, зауважень практично не надходить.
Тобто немає жодних зауважень.
Немає.
Ще ви сьогодні перевірили облаштування одного з тимчасових укриттів. Де саме були і чи забезпечений цей об'єкт усім необхідним?
Да, було перевірено так зване найпростіше укриття, яке знаходиться у Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Е, Укриття забезпечено усім необхідним, забезпечено е, цілодобовий доступ усіх мешканців міста. Е, Воно облаштоване з запасними виходами. Також є, ну, є все, все необхідне. Є засоби пожежогасіння, є продукти харчування, є вода, є каналізація, є навіть Wi-Fi, є е, фільтрувальні установки для повітря. Ну, взагалі, я задоволений станом е, цього укриття.
На яку кількість людей розрахований цей об'єкт в академії? Чи працює, чи працює воно зараз двадцять чотири на сім під час повітряної тривоги?
Працює, всі три входи доступні, і воно розраховане на дві тисячі сімсот е, людей на одночасне перебування.
Чи задоволені, давайте підіб'ємо коротенько підсумки вашої сьогоднішньої роботи інспекції, чи, чи задоволені роботою об'єктів, яких ви сьогодні побачили, і чи були, можливо, якісь зауваження?
Ну, на цей, на цей раз е, без зауважень. Я задоволений станом об'єктів, їх доглянутістю, їх функціоналом.
Дякую вам і вашим підлеглим. З нами був директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» Юрій Гамазинський. І на цьому випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV і на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Шукайте нас в Ютубі, якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, а також в телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о сімнадцятій.